Нещодавно відбулася 40-ва сесія міської ради. Перше позачергове питання, яке розглянули депутати, стосувалося випадку, який нещодавно стався в районній лікарні.
30 травня 2013 року близько 22 годин 30 хвилин до Бориспільського міськвідділу міліції з Бориспільської центральної районної лікарні поступило повідомлення про те, що з діагнозом множественні різані рани тулуба та проникаюче колото-різане поранення черевної порожнини без пошкодження внутрішніх органів госпіталізован громадянин, який працює в даній же лікарні лікарем. Слідчо-оперативною групою по гарячим слідам були встановлені свідки даної події. А на протязі доби було встановлено місце знаходження главного подозреваемого. Им является Исмаилов Мехман Садыгович Агли, 1971 року народження, проживаючий за адресою в місті Києві. На протязі доби працівниками карного розшуку Бориспільського міськвідділу даний громадянин був затриман в Васильківському районі та був доставлений до Бориспільського міськвідділу. Слідчим були проведені необхідні слідчі дії та був затриман в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу на 72 години. Після чого по истечении даного сроку затримання підозрюваний був доставлений до суду з клопотанням про його арешт. Судом було прийнято рішення відпустити його під заставу. Сума була уплачена 57 тисяч гривень. Після чого подозреваемый являлся в райвідділ на протязі місяця. З ним проводили всі необхідні слідчі дії, но в один из дней он не явился. После чего были проведены мероприятия по установлению местонахождения. На данный час его местонахождение неизвестно. Данный гражданин объявлен в международный розыск.
Депутат міської ради по сумісництву лікар-хірург Юрій Пасєнченко розповів колегам, які саме ушкодження одержав потерпілий.
Ну, так склалося, що я безпосередній учасник операції потерпілого Замотіна. Значить, по класифікатору судово-медичної експертизи його травма підлягає до тяжких тілесних ушкоджень, тому що два проникаючі поранення в живіт. Одне із чотирьох, які були в живіт, пройшло під правою почкою. Слава Богу, почку, нирку не заділо. Із чотирьох ран грудної клітини два в зоні Грекова, тобто в проекції серця. Це все може свідчити про те, що це не просто, як скажемо, потасовка, а да, попитка убійства, грабіж, Замах здійснювався з целью на пораження. Тим більше, що коли вже Роман Олександрович забіг в приймальне відділення з криками, він його доганяв і ще бив ножом. Ну, слава Богу, що попав в ребра і не проник ніж до серця.
Бориспільський міжрайонний прокурор запевнив, що всі слідчі дії контролює прокуратура.
Особисто я заслухав на оперативній нараді цю кримінальну справу. Заслухали ми її в прокуратурі області, заступника прокурора області. Були певні прорахунки, незначні по слідству. В цілому слідство дійсно проводиться ефективно, якісно. Це щодо слідства я говорю. І запевню громаду міста, особисто як прокурор району, міжрайонний прокурор, що її, цю особу, цього звіра, можна так сказати, то, що він вчинив, це інакше не скажеш, настигне справедливий суд. Це тільки питання часу. Є відповідні не формальності, а процедури згідно Кримінального процесуального кодексу і так далі.
Депутати заслухали слідчого суддю, який випустив злочинця під заставу.
Чому таке рішення? <clears throat> Було також оголошення на сайті Бориспільського міськрайонного суду, ви можете ознайомитись на сайті судової влади України. В даному випадку кваліфікація дій Ісмаїлова, ну, відносно цього громадянина вже знають, які були, була за частиною першої 121 Кримінального кодексу. Якщо б це було замах на вбивство, я вам можу сказати, будь-який слідчий суддя ніколи б не визначав розмір застави. В даній ситуації враховані були попередньо сказані обставини, і тому було визначено розмір цієї застави. Тому що, як засвідчено було в подальшому, дана особа виконувала свої обов'язки і являлась до працівників правоохоронного органу. Крім того, я прошу вибачення, ще оголошу відносно цієї особистої справи одної. Так, вона дійсно має велике резонансне значення. Однак, якщо б до мене надійшли ті самі матеріали, і після даже цієї події я вимушений був би так само поступити в цій ситуації. Я вам говорю в зв'язку з тим, що це рішення набрало законної сили і на підставі тих матеріалів, які я особисто досліджував.
Виступ працівника суду викликав неабияке обурення народних обранців.
Я планировала вам задать вопрос следующего плана, чтобы вы назвали номер кабинета и фамилию судьи, которые выдают лицензию на убийство украинцев. И мне стыдно за вас, поскольку вы голова суду, что вы выдаете подобного рода лицензии. Стыдно за наши органы, которые в течение 31 часа не могут определить, судим человек или нет. Мне очень стыдно, что вы не позвонили в больницу и не спросили, какие там ранения, и приняли такое решение. Поэтому мне есть сенс, наверное, в том, что вы должны повесить вот там вот при входе в суд, что вы выдаете лицензии на убийство украинцев, и это будет норма.
Я повністю <clears throat> згоден з колегою. Знаєте, Вас не визнають винним, це 100%. Хороші у нас закони пишуться, тому що там везде є вилка. Ви маєте право прийняти те рішення чи інше рішення. І цією вилкою дуже гарно користуєтеся. В яких цілях, це вже друге діло. Хай на вашій совісті це буде. Дійсно правильно кажуть, що по тим пораненням, які були нанесені людині, мабуть, не треба мати дуже велике там уявлення, понімаєте, щоб кваліфікувати ці дії як правомірні, чи як злочин, чи порушення громадського порядку і все остальне.
Моя совість цього приводу чиста.
Ну, а, <clears throat> знаєте, казка була, да, що кажуть, казнить нельзя помиловать, де запятую поставить, так і буде. І дійсно, та судову реформу, її не то, що треба негайно проводити, а половину суддів, мабуть, треба було пропустити через жернова. Ви зрозумієте правильно, не в діяльності суду. Ви зараз знову говорите як чиновник, а ви говорите як людина, розумієте? Не як суддя, як чиновник, а як людина. Дійсно, нанесли тяжкі тілесні ушкодження, і ви під заставу відправляєте. Да, воно є норма закону кримінально-процесуальний, де можна або під заставу, або так. Але ж
Світлана Кондріяненко, телеканал «Бориспіль».